Євангеліє часом якесь таке незвичне. За кого мають люди Сина чоловічого? Здавалося б, яке питання таке смішне, але це сьогодні. Бо ми знаємо, що Ісус Христос Бог, Син Божий, що прийшов у тілі в цей світ. Але тоді було складно сказати, що Христос Син Божий, <clears throat> бо тому що це звучало як, як єресь. І багато було каменовано мучеників, багато було знищено людей, які визнавали Христа. І кажуть, за кого люди мають Сина чоловічого? І ті кажуть, одні мають за Івана Хрестителя, то ті кажуть, що Ілля, а другі кажуть, що Єремія, або ще хтось із пророків. Ну добре, каже, а ви? І саме головне, що першим відзивається Петро. Ти син Бога живого. Я хочу сказати вам одну таку річ про Петра. Що в ньому є такого особливого? Чому іменно Петро був став верховним апостолом? Зверніть увагу, що Петро саме більше реагував на всі ці речі. Він питається, а ви за кого маєте? Тут Петро перший відповідає. Пливуть у човні, Петро каже, Господи, скажи, щоб я прийшов до Тебе. Перед страстями Христовими, коли вони ще були на Тайній вечері, Петро каже, Господи, я за тобою вогонь і воду. Один з-поміж вас мене зрадить, і ви розбіжитеся. Петре, Петро каже, Господи, я ніколи. Прийшли і вже Ісуса брати, Петро вихопив меч і вже вперед. Тобто Петро показується як самим таким, самим чуйним, самим найскорше реагуючим на все. І здавалося б, з одної сторони, Петро здовж, як би знаєте, перед учнями показує, що він якийсь особливий. Ну, не в основному, не в тому, що він якийсь особливо побожний чи ще щось інше. А перший той, хто реагує. Емоція. Емоційний Петро. Але тут хочу вам роз'яснити, що то є. Господь Бог говорить до кожного з нас.
І найбільш чуйна людина, вона його особливо чує. І тому слова Христові, слова Божі <clears throat> так зрушували Петра. І наші емоції, розумієте, роблять нас людиною. Через емоції маємо можливість чути Бога. Але емоції є і найбільшою нашою небезпекою. Іменно в стані емоційному людина чинить страшні речі, часом не дуже добрі. Бо чим сильніша емоція, тим менше працює і менше задіяний розум. І коли ми говоримо про такі особливо якісь сильні емоції, такі як страх, наприклад, чи любов, чи інші якісь такі речі яскраві, які здатні силу, здатні людину е, прямо аж довести до такого зацепеніння або до забуття. Коли, перебуваючи в якійсь емоції, людина не може навіть слово сказати, не може думати, вона просто реагує. І здавало бися, така річ, яка практично суперечить розумові, бо тому що чим сильніша емоція, тим слабше задіяний розум. Але хочу вам сказати, що для Бога є важно, коли оця емоція і розум є збалансовані. Порівну. І Петро іменно так себе і показав. Він був збалансовано емоційний і збалансовано розумний. Бо часом є люди, які взагалі ні на що не реагують. Їм взагалі нічого не цікаво. Це люди черстві, це люди, які Бога не почують, Бога не бояться. Це люди, яких в житті неможливо чимось потішити. А от іменно коли людина емоційна, вона якраз на то все реагує. На красу цього світу, на ситуацію цього світу. Воно її зачіпає, часом тішить, часом розстроює, часом лякає. Але це емоція, яка робить людину, людське життя яскравим. І Петро був серед апостолів. Ото саме яскраво емоційний і заодно збалансований.
Геть від мене, каже, сатано, Господи, я недостойний навіть тут бути перед тобою, бо як побачив, як то йде по воді, як то ще там щось чуда Боже бачить, і каже, все, геть від мене, бо я недостойний чоловік. Тобто, тут каже Бог, тут каже, я недостойний. Тут оця, оця така протилежність, розумієте, якраз і робить Петра от тим, на ким Ісус каже, ти, Петре, скеля, і на тобі я збудую церкву. Петро перший відреагував, за кого ви мене маєте, і зразу Христос йому каже, Петре, ти скеля, і на тобі я збудую церкву. На тобі я збудую церкву, на тобі, який має чуйне серце, який має отой баланс, розуміє, як його збалансувати. Бо коли Петро відрікся від Ісуса Христа, хто з апостолів відрікся? Ніхто. Навіть Юда не відрікся, а наоборот хотів Христові помочи спасти світ своїм людським розумом. А Петро відрікся. Але яке було у Петра покаяння? Святого апостола Петра часом малюють під очима з такими двома шрамами, е, як символ того, що це від сліз, які він плакав внаслідок покаяння через те, що відрікся від Ісуса Христа. Бачите? В нього є відречення і величезне покаяння. І тому Ісус каже, от на тобі я збудую церкву. На тобі. Бо ця церква буде і для тих, що відрікаються від мене, і для тих, що каються. Хто може перевищити Петра, щоб відріктися? Петро від початку був з Ісусом і відрікся. А я не бачив його, Ісуса. Я з ним не говорив, з Ісусом. Я з ним не сидів за столом, з Ісусом. То якщо я відречуся, то мене Бог не буде так карати, як Петра. Але якщо я покаюся так, як Петро, то тоді це буде, я буду належати до тої церкви, яку Христос збудував. І коли Петра розпинали, Петро каже, я недостойний бути розп'ятий так, як Ісус. Розіпніть мене догори ногами. Петро показав себе максимально, що може бути гідним перед Богом від людини.
Він був і максимально далеко від Бога, і максимально приближено. Він був той, хто відрікається, і той, хто кається. І все це було не так чуть-чуть, а по максимуму. Людина така, знаєте, максимально широка, максимально Божа. І тому нехай Господь Бог сьогодні, у цей день, всіх, особливо іменинників, хто носить ім'я Петро і Павло, і всіх тих, які це свято по-особливому поважають, нехай Господь Бог благословить вас і дасть вам радість, щоб ви відчули, що ви є в тій церкві, яка збудована на Петрові. І каже, і дам тобі ключі від Царства Небесного. І те, що зв'яжеш на землі, буде розв'язано на небі. І те, що розв'яжеш на землі, буде розв'язано на, на небі. Ми є в церкві, голова якої має ключі від Царства Божого. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!